дев'ятого липня у залі засідань Лубенської міської ради відбулася церемонія підписання угоди про міжнародну муніципальну співпрацю між містом Лубни та містом Анн-Арбор, Мічиган, США. Захід проходив в онлайн-форматі. Різниця у часі між містами складає сім годин. І з нашої сторони він розпочався о шістнадцятій нуль нуль за київським часом.
У нелегкі часи воєнного стану наші підприємці знаходять можливість для розвитку відпочиваючими магазинів, кав'ярні.
На зв'язку були присутні голови та представники муніципалітетів міст-підписантів та представники проєкту USAID Говерла, завдяки яким таке співробітництво стало можливим. Меморандум про співпрацю, підписаний мерами міст Анн-Арбор Крістофером Тейлором та міста Лубни Олександром Грицаєнком, передбачає співробітництво у галузях економіки, муніципальних послуг, енергетики, освіти, культури, медіа, соціальної сфери, розвитку медицини. Сторони-підписанти зобов'язалися створити сприятливі умови для розробки спільних проєктів та обміну кращими практиками у сферах, що охоплюють меморандум, розвитку дружніх зв'язків між громадянами двох муніципалітетів, зокрема між делегаціями в галузі мистецтва і культури, а також обміну учнями, студентами та спортсменами, підтримки на міжнародних конкурсах, співпраці у розвитку проведення загальноміських заходів, фестивалів, конкурсів тощо.
Шановні лубенці, декілька хвилин тому між містом Лубни і американським містом Анн-Арбор, штат Мічиган, був підписаний меморандум про співпрацю. В меморандумі передбачається, перш за все, це обмін досвідом, це обмін делегаціями, це можливість долучити нас до американської спільноти, що показує співпраця із містами-побратимами. Ми маємо два міста в Польщі, це Скерновіце і в Німеччині Раунхайм. І от в час війни потужна допомога і обладнанням, і продуктами харчування, і матеріалами вона надходила до міста Лубен, і технікою в тому числі. Це зовсім невелике містечко. І тут поряд. Сподіваюся, що така ж сама допомога і співпраця взаємовигідна буде між нашими містами Лубни, Полтавщина, Україна і Анн-Арбор, Мічиган, Сполучені Штати.
Лубенська громада за результатами незалежної експертної оцінки нагороджується такою відзнакою, кращою практикою залучення ресурсів і управління фінансами. І я вас вітаю, сподіваюся, з вами на подальшому.
По закінченню віртуальної церемонії підписання представники проєкту USAID Говерла обговорили результати впровадження інструментів, наданих проєктом USAID Говерла, та провели консультації зі спеціалістами Лубенської міської ради.